Так, ну і давайте говорити про те, що війна в Україні, ну, якщо вона закінчиться, або там заморозка, умовно кажучи, відбудеться, а принаймні такі сподівання у нас є, є різні тези від і росіян самих, і від американців, та й президент про це говорить, що, можливо, вже там до кінця поточного року, до нового року будуть якісь хороші новини там або новини стосовно цієї теми перемовин. То відтак можливі в наступні, значить, 90 днів якісь вже конкретні зрушення. На цьому наголошує, зокрема, постійний представник США при НАТО Меттью Віттакер. Це він днями буквально на цьому наголошував. Такий собі черговий прогноз. Хоча, знаєте, прогнози ми чуємо вже не вперше, були вони різні. І з вами от в цій студії обговорювали там про останні 10 метрів, про фінішну пряму, про 5%, про 10%. Як оцінювати ці прогнози? Що це за чергові 3 місяці? Чого, до речі, очікувати? Чи варто очікувати якогось прориву від завершення цього року в контексті можливої зустрічі в Майамі 28 грудня на рівні президентів Зеленського і Трампа?
Я скажу, що зустріч сама по собі – це вже прорив, я вважаю, тому що, по-перше, Україна себе веде абсолютно конструктивно і зрозуміло по відношенню до партнерів. У нас є наші позиції, які продовжують захищатись і відстоюватися, і це дуже важливо. Друге, а в контексті якраз того, що зараз Путін мовчить, а Пєсков, його прес-секретар, говорить про те, що в Кремлі детально вивчають пропозиції, які погоджені між Україною та США, я вважаю, що якраз зараз і час, в тому числі, наголошувати нашим партнерам і казати про те, що, ну дивіться, це Росія затягує зараз війну, а тому якщо вони не готові до певних рішень, ну тоді потрібно посилювати тиск. І для цього є відповідна нагода. Я думаю, що президент України це усвідомлює і неодмінно цим скористається. Це абсолютно зрозуміло. Що стосується 2-3 місяців, знаєте, це така умовна суб'єктивна річ і дуже невдячна справа давати прогнози, але радше треба говорити про тренди. Те, що Сполучені Штати Америки будуть наполягати на тому, що війну треба закінчувати і докладати до цього різних зусиль, підтвердило це Різдво. Коли навіть під час різдвяного періоду, коли, здавалося, в США і на Заході є там вихідні, канікули, взагалі зменшується ділова активність, але навіть цей час перемовини тривають, це означає, що Сполучені Штати Америки зберігають дуже серйозний інтерес, і вони мають наміри саме концентруватися на ось цих 20 пунктів, які зараз погоджені з Україною. А далі, звичайно, Росія, ну, буде залежати багато від Кремля. Чи вони далі будуть затягувати процес? Така ймовірність є. Коли ми говоримо про час, це може бути до весни щонайменше, тому що, ймовірно, Путін може захотіти скористатися ситуацією, тому що він може бути впевнений, що ситуація може змінитись на користь Росії.
Десь на фронті досягти певних успіхів тактичних, обстрілами, те, що вони намагаються зламати спротив українського народу терористичними ударами, плюс Одещина, завдати удару по економічному потенціалу. Росія на це розраховує. Все залежить від того, наскільки США зараз поряд з пропозиціями, які були, застосують фактор і поганого поліцейського. І Ліндсі Грем, сенатор США, вже чітко зазначив минулими вихідними в інтерв'ю, зіграв роль такого поганого поліцейського для Росії, що, ви знаєте, якщо далі так буде тривати, час повертатись до санкцій і обговорень постачання томагавків Україні. Тому я думаю, що зараз багато що насправді буде вирішуватися, а який буде прогрес, тут, на жаль, не все залежить від нас, а залежить від тиску наших міжнародних партнерів на Росію і від позиції самого Путіна.
Очевидно, що Путін, як і Трамп, врешті зацікавлені в відновленні паритетних, не паритетних, але все ж співпраці в економічній і фінансовій царині по різних напрямках. Але хто тут може більше для кого бути корисним? Оце питання. Принаймні, знаєте, можна згадати тезу від того ж самого спецпредставника Трампа, значить, Віткофа або ж його родича Кушнера, які їх, до речі, цитує The Wall Street Journal, які нібито хочуть перетворити Росію на таке собі Ельдорадо. Як би ви трактували ці слова? Що можуть США зробити для росіян такого цікавого, заохочуючого, щоб все ж таки Путін свої амбітні плани і апетити дещо скоротив, пригальмував і, можливо, навіть пішов на якісь конкретні кроки по завершенню війни, які, знову ж таки, не всіма у російському суспільстві і його найближчому оточенні сприймаються навіть тепер схвально?
Ну, справа в тому, що щонайменше, звичайно, Кремль розраховує на скасування або обмеження санкцій проти Роснефті, Лукойла і так далі. Звичайно, вони в цьому зацікавлені, тому що, попри всю браваду російську, попри те, що вони говорять про те, що ресурсу достатньо для ведення війни там роками, але все ж таки проблеми відчуваються. І це факт. Друге, чи може бути в оточенні Путіна там і Путін хтось зацікавлені в тому, щоб спробувати відновлювати якусь економічну ділову активність з американцями? Ну, безумовно, такі можуть бути присутні. Зрештою, таке було в російській історії. І новітній історії, коли все ж таки великі нафтові компанії щонайменше продавали обладнання для буріння там свердловин і так далі, і більше того, хотіли мати ще й долі в цих компаніях. Тому я думаю, що те, про що вони можуть говорити, це, звичайно, цікаве питання, це Арктика і фактично шельф там. Але тут у Росії і США поки що абсолютно полярні думки, тому що Росія хоче там ледь не 2/3 до 70% взагалі від цього шельфу, всього, що там є, а там є запаси багато чого цікавого з рідкоземельних мінералів і металів.
Ну, США це не влаштовує явно, абсолютно. Більше того, Росія там веде співпрацю з китайськими компаніями, що теж поки що не влаштовує Сполучені Штати. І, можливо, інтерес якраз і полягає в тому, щоб стратегічно стримувати Китай, посиливши взаємодію з Росією. Можливо, в цьому є певні розрахунки. Але чи готовий на це Китай, і чи відпустить він просто так Росію, і чи порушать вони існуючі домовленості, це поки що дуже велике питання насправді.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що долучилися до ефіру, за ваші коментарі. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ, був гостем.